Про те, що західні лідери не повинні унеможливлювати введення сухопутних військ в Україну, заявила прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Політик зазначила, що лідери мають обговорити всі можливості за зачиненими дверима, зокрема те, що ще можна зробити, аби допомогти Україні. Каллас висловила свою позицію за кілька днів після того, як президент Франції Еммануель Макрон викликав справжню бурю, натякнувши на таку можливість. Так, двадцять сьомого лютого Макрон зробив заяву, що припускає можливість відправлення військ до України. Він дійшов висновку, що імперіалістичні амбіції Путіна є екзистенційною загрозою для Європи, а не лише для України. Такої думки дотримується прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. Під час виступу в Сенаті двадцять восьмого лютого він заявив про наміри країни відправити війська в обхід Альянсу. За його словами, французькі військові хочуть захистити кордони України. Вони готові покращити протиповітряну оборону, а також навчати українську армію. Аталь зазначив, що ніхто у Франції не може прийняти можливість перемоги Росії у війні проти України. Прем'єр додав, що реальність полягає в тому, що країна-агресор є прямою і безпосередньою загрозою для Франції на всіх рівнях. У той же час більшість країн НАТО виключили відправлення військ до України, зокрема такі великі гравці, як Німеччина, Британія та США. А міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс у мережі Ікс написав, що варто замислитися над ідеєю Макрона щодо можливості розміщення союзниками сухопутних військ на українській території. На висловлювання Макрона гнівно відреагувала Москва, попередивши, що розгортання західних військ в Україні неминуче призведе до конфлікту між Росією та НАТО. Заяву французького президента прокоментував президент України під час прес-конференції за підсумками саміту Україна Південно-Східна Європа Володимир Зеленський сказав.
Я не був на тому саміті. Він сказав, що поговорить про певні нові ідеї, як посилити Україну. І він сказав, що поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну.
Президент України додав, що Еммануель Макрон прибуде до України у середині березня.